Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу запросити вас в новий спільний проєкт. Так, так, довго я не витримала. Я зрозуміла, що ефективно я в'яжу лише в спільниках, мені там цікаво, я надихаюся роботами інших дівчат, мені подобається спілкуватися, і це вже, напевно, <laughs> залежність. Проєкт називається «Дівчатка такі дівчатка». І, звичайно, так як в мене три донечки, і я теж дівчинка, я не могла пройти мимо і вирішила долучитися. Всі умови, всіх учасників і посилання на чат в Телеграмі, на Тамару я залишу під відео. Ви зможете зайти, переглянути. Я думаю, що долучитися ще є можливість. Трохи я затягнула зі вступним відео, тому що займалася завершенням проєктів, звітувала. На це в мене майже пішов тиждень. І, як ви вже знаєте, організувала я проєкт «Шапкоманія», там теж вистачає роботи. В цьому проєкті є три номінації. Перша номінація – це «Все краще тобі, коханий». І так як мого коханого день народження в листопаді, то я буду брати участь в цій номінації. Планую зв'язати шкарпетки, куди ж без шкарпеток. Ось таку темно-синього кольору напіввовну. Це ще дуже старі запаси, це італійська напіввовна, тут п'ятдесят на п'ятдесят, метраж тисяча шістсот метрів та грамах. Трішки вона має такий пушок, вона дуже тепла, гарно носиться, і я вирішила зв'язати джемпер з такої пряжі. Ціла бобіна не розпочата, тож я думаю, що вистачить і на джемпер, і на светр, побачу. Планую я з високим горлом, ну, побачу, ще спитаю чоловіка, що йому більше подобається. Колір такий універсальний, я думаю, що підійде під будь-який гардероб, і до джинсів, і до брюк. В номінації в мене має бути чоловічий джемпер, побачимо, наскільки мені це все вдасться. У відео далі я вставлю підбірку тих речей, які мені сподобалися, і що би я хотіла зв'язати, або що мене надихає.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
І я так подивилася, дівчата в'яжуть уже сукні, і я думаю, чому б мені не зв'язати сукню, тим більше пряжі в мене в запасах вистачає. Є в мене теж ось напіввовна, італійська, давно куплена, ціла бабіна, ще нічого я з неї не зв'язала. Колір дуже такий цікавий, а не то сірий, не то коричневий. Дуже гарно він переливається. Пряжу я вже цю знаю, в'язала з неї багато речей, класно носиться. Ще точно на рахунок моделі я не визначилася, але буду думати, поки буду в'язати інші проєкти. Подумаю, який саме кращий варіант. Вставлю вам підбірку моделей по сукні, ви зможете перейти, переглянути, можливо, вас це теж надихне на створення сукні для себе. Тому що я помітила, в мене в основному все джемпера і брюки. Брюки, джинси, тож хочеться вже щось такого більш жіночного.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Третя номінація називається «Невиправна». І в цій номінації я вирішила зв'язати собі бактус. Вчора я перемотала ось таку ниточку, вже, напевно, я вам її показувала не раз. Це пряжа ручного фарбування. Фарбує її Галина.
Моя Галинка.
Канал Галини я вставлю в інфобоксі, ви зможете зайти переглянути і подивитися, скільки там в неї різної краси.
Галина.
І в'яже, і шиє, і фарбує пряжу, веде YouTube канал. В неї там дуже все так гарно, затишно, естетично. Тобто я вам раджу зайти подивитися.
І е, я так приклала цю пряжу до шиї, приклала до рук і зрозуміла, що жалко з цієї пряжі в'язати шкарпетки. І шкарпетки десь там внизу, хочеться, щоб постійно дивитись на неї. Я подивилась, там є різні моделі бактусів, один мені сподобався, побачу, чи вдасться мені втілити в життя. Пряжа дуже цікава, тут такі гарні зелені відтінки з переходами в, в рудий і в такий помаранчевий. Я думаю, що має бути розкішний бактус. Тут вісімдесят відсотків мериносової вовни і двадцять відсотків поліаміду. сто грам. Я думаю, що на бактус такої середньої величини вистачить. Пряжа трошки товстіша, мені здається, ніж шкарпеткова. Десь, напевно, триста п'ятдесят метрів, може чотири, хоча вона так пружинить, цікаво. Ось такі в мене плани. Хто ще не долучився, долучайтеся. Будемо в'язати разом. В спільниках завжди веселіше, продуктивніше в'яжеться. Хто ще на мене не підписався, підпишіться, будь ласка. Якщо відео вам було цікавим, поставте мені вподобайку, напишіть якийсь коментар. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку, за те, що ви зі мною, і до зустрічі в нових відео. Па-па!